Четверта морозна ніч блокування військової частини дванадцять сорок один, що на Чорновола, була гарячою. Під дверима ка пе пе жінки, матері та бабусі.
Хлопи з жінками жорстокі, а яким хтось щось проспіває, вони щось зразу слабнуть і починають по того пошкодуйте, того, того. Так не може бути. Розумієте? Все, бо то вони зараз підуть. М- е, Минулого відпустили вечора, бо вони всі по домах. А вони з домів в автобуси і поїхали на Київ.
Активісти просять військових не покидати ве че та ночувати в казармах. Вони упевнені, контрактників вже з дому забирають та везуть на Київ.
Ми знаємо, поступила інформація, що хлопці розсмокталися, їх з квартир тридцять осіб вивезли, вони сьогодні є у Києві. Ми це знаємо достеменно. От, і е, знаючи, що вони розсмокталися, пішли по домах, а їх з домів підняли і вони поїхали на Київ, ми сьогодні, забезпечуючи те, щоб вони на Київ не поїхали, та кількість, яка має залишитися, ми сьогодні їх просто просимо не виходити з частини і блокуємо.
Самі призовники з активістами спілкуються охоче, щоправда, поза очі офіцерів. У місцевій частині внутрішніх військ дві роти призовників. До звільнення їм залишилося три місяці. Скільки тут контрактників, журналісти не довідалися. Солдати не на камеру зізнаються, їхати до столиці не хочуть. Про те, що є такий приказ, досі не знають. Між тим люди намагаються контролювати гарнізон по периметру. Вони самоорганізувалися, визначили три основних пункти обов'язкового чергування. Там гріються, погодинно їх змінюють інші. Тут подбали про дрова для вогнищ та теплий чай з перекусом. Волонтери таці з бутербродами розносять систематично.
Ті події, що сьогодні відбуваються, це все. Ми прийшли в п'ятій, думаю, що до восьмої буде. Ну, тобто десь тринадцять, там, я знаю, до восьмої, там, до пів восьмої, до сьомої. Якщо прийдуть там хоча б троє жінок, там двоє дівчат, так, наприклад, до помічників, то дуже добре, тоді справляєшся, так? Ми сьогодні реально прийшли, ми передали сто бутербродів, може більше, передали, передали там продукти, ми прийшли ноль, нічого. Хлопці голодні, ми кажемо, ну ти що, ми виходимо з того, що маємо.
Імпровізовану кухню перенесли в альтанку поруч ка пе пе. Її утеплили, на столі розклали усе їстівне, що приносять небайдужі. Хтось нарізає хліб та ковбасу, хтось готує гарячий чай. Галина тут уже не першу ніч. Каже, раніше готувала людей на столичному майдані, там заслужила інфаркт серця. Нині підтримує свідомих українців Івано-Франківську. В одній руці лікувальні краплі, в другій – ніж для нарізки бутербродів.
Получила інфаркт і не можу їхати там, працюю тут. Але ми працюємо, в мене діти там. Ми міняємося всі по черзі, бо інакше у нас виходу поки що немає. Я відразу витягаю лікарство, п'ю, в мене ціла сумка вон ліків є. І, і комусь треба теж допомагаю, а що робити? То є біда зараз, ви бачите, треба рятувати, ми не вступимося. Я хоч би на смерть йшла, не піду нікуди, поки не буде кінця.
Що насправді відбувається у військовій частині дванадцять сорок один під грифом «Таємно», як для пікетувальників, так і для солдатів внутрішніх військ. Активісти розходитись не збираються. Поблизу ка пе пе чергують і вдень, і вночі. В Івано-Франківську, як і у Києві, оголошено загальну мобілізацію. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.